Хитрика. До мене як до депутата міської ради неодноразово зверталися жителі вулиці Паркової та відвідувачі працівники Ощадбанку про упорядкування та проведення ремонту тротуарної доріжки від вулиці Незалежності до вулиці Київської після проведення каналізаційної системи. Але враховуючи проведення спортивних змагань на міському стадіоні і святкування державних свят в міському парку, пропоную продовжити роботу по ремонту тротуарної доріжки від вулиці Київської до вулиці Жовтневої по цій же стороні вулиці Парковій. Ну, є таке звернення, ми там про па-, по, по вулиці Парковій, знаєте, частину доріжки вложили, там певні кошти передбачили. Ну, давайте ми все-таки вивчимо це питання, скажімо так. Якщо його можливо врегулювати, ну тут потрібно ув'язати що? Ми все-таки переговоримо, давайте з Ощадбанком, Іван Володимирович, переговоримо з Ощадбанком, це раз. Плюс, плюс з минулого року, плюс з минулого року, ну дайте, з минулого року у нас ще залишився нереалізований проект по каналізуванню вулиць, вулиці Незалежності з примиканням, з примиканням прилеглих вулиць. Частину робіт по вулиці Парковій має зробити Ківерцівська райспоживспілка. Оце починаючи від повороту і вздовж їхніх е,
Ну там, де тер...
будівлі.
де терцак.
Ми це, да, ми це попробуємо це все ув'язати. Знаю, що і неодноразово вже років три медичний коледж звертався. Тим більше в цьому році п'ятдесят років. Ну і в принципі ми поїздили по наших вулицях.
Вони ж там почали ремонт.
Вулиця Киричука і вулиця, ну не стільки Киричука, скільки вулиця Паркова, в плані безпеки пасажирів сама, як сказати, сама небезпечна. Тому що якщо по інших вулицях ще є можливість пройти там по, ну, який би не був той тротуар, тут тротуара нема, люди йдуть по дорозі. А оскільки це центр і з'єднуються всі важливіші структури, то дійсно ситуація катастрофічна.
Там ще обрізку дерев зробити по тій парковій.
Значить, значить, врахуємо, Іван Данилович, будемо тоді тримати на контролі, будемо виконувати.
І можна буде пройти по тому тротуару.
Дякую.